Тимош, ну так іди сюди і сиди, ось книжечки читай. Так, зараз треба тільки настроїти мультики, бо це ж він мені не дасть прямий ефір просто зняти. Ну, що тобі включить? Давай кажи.
На логика столько.
Ну, вже 20 хвилин настраює мультики, він не може определитися, що він хоче, да, Тіма? Дай мамам усім терпіння, усім мамам терпіння. Тіма, ти зараз спатки підеш, поняв? Зараз підеш спатки. Бо я вже не знаю, що тобі включити. Я ще не пойму, у мене показує, що в мене 0 переглядів, і хтось мені лайк ставив. <laughs> Це глюк чи що? Я не розумію. Тимош, кажи, що тобі включити? Давай быстрее. Я сейчас піду. Що включить? Кажи, давай бігом.
Котика тут знаете?
Та я ж только що включала конструктор шарики, Тима. Шарики за ролики може включить.
Угу.
Согласен со всем. Тимош, ну ты серьезно? Так, тихо, тихо, не надо там с кем-то гулять. Фух. Тима, положи скейт. Ось окошко якесь.
Угу.
Це? Тимош. Я сейчас выключу просто. Сейчас выключу. Выключить. Що включить? Кажи давай бігом. Тима, Тима, кажи давай.
Котика только знаете?
Ну і що? Оце ось.
Да. Да.
Ой, слава Богу. Так, тільки ж мені треба, Тіма, щоб оцей звук не чуть було. Так. Як його тут розкрити? Так, зараз треба налаштувати мультики, бо щоб мені знову не заблочили. Треба звук тихіше зробити. Зараз, Тіма. Що воно так медленно йде?
Нарешті. Все, тепер Альона може спокійно посидіти.
На телевизор включить?
Ні, зайчик, телевізор не працює.
Не ходит, не ходит, не ходит, не ходит.
Все, йди тоді в комнату гуляй.
Не ходит.
Тимош.
Я выключаю.
Ну і виключай. Все, виключай. Просто капець. Тімка сьогодні вже під вечір. Немає настрою в нього. Я сіла їсти бутики. Всім привітики, <laughs> якщо я не поздоровкалася з ким. Ввечері готувала бутерброди гарячі. Тіма, Тіма, все виключи. Дуже смачні. Хто в мене є в Тіктоці підписаний, я там рецептик викладала. Тіма, Тіма, я сейчас заберу комп'ютер, Тімош. Сейчас заберу комп'ютер. Нельзя, ти сломаєш його. Так, і зробила собі чайок малиновий. Наталія Князєва, привітики, добрий вечір. Альоночка, що трапилось, що заблокували, що це таке, ти найкраща, <laughs> як у вас справа? Наталія, чого мене заблокували? По-перше, заблокували, в мене до цього були попередження за мої відео. В основному це прямі ефіри, здається. Коли я веду прямі ефіри, у мене Тімка дивиться мультики. І на фоні, звісно, ну, чути мультики. Інколи він дивиться, не буду нічого скривати, приховувати, да, він дивиться інколи російські мультики. Ну ладно, в основному російські мультики. І це ж авторські права, і я якось і не звертала уваги на це. Треба було чи тихіше їх, щоб не чути було на фоні їх дуже, дуже. І YouTube мене попереджав, і по ітогу вони заблокували на неділю. І я нічого не могла викладати. Вот. Взагалі нічого не могла викладати на YouTube, тому так. Тому такі справи. Це за YouTube. Справи у нас нормально, я нікуди не зникала, просто що заблокували та й все. Я веду TikTok, я є в TikTok, тому <laughs> хто на мене підписаний в TikTok, будь ласка, я вас там чекаю. Якщо чесно, останнім часом не дуже і з'являюся, якось настрій не той, щоб щось записувати. Я, якщо чесно, було таке в мене моментами настрій, що я взагалі хотіла повидаляти всі сторінки, Інстаграм, Тікток, щоб нічого не викладати і ніде не з'являтися, бо якийсь такий настрій був, не знаю. Тому такі справи. Так, Тімка вже там щось мені робить.
Це він уже просто дуркує на вечір. А так справи норм. Сьогодні чоловік приїжджав на вихідні, сьогодні він вже поїхав, як завжди. І Тімка засмутився, ну, тому в нього і настрою немає. Тіма, хто тобі розрішав? А взагалі, як ти її достав? Я в шоці.
Ой.
Всім привітики. Котик, тобі теж привітик. Справи норм. Як у тебе справи? Наталочка, рецепт бутерів вообще простий. В мене було 2 відварних яйця. Потім ковбаску натерла на терку, яйця на терку, ковбаску на терку, твердий сирочок теж натерла. Додала свої улюблені приправки, спеції. Тіма! Спеції додала, це в мене суміш перців. І там у мене ще була приправка, така там базилік.
Ой.
Коротше, ще. Просто травки якісь. Не солила, тому що воно ж і так солене. Трішки майонезику. І це на хлібчик намазала. Я ще хотіла консервований огірочок додати, але забула.
Ой. Ой, вот такого вот и
І оце все перекалапуцяла з майонезиком на хлібчик і в духовочку. Буквально 20 хвилин, і вони готові.
вот и
Вони такі смачні.
вот и фокус.
От, до речі, спробуйте саме з відварним яйцем.
Вот это фокус.
Це дуже прикольно.
Фокусы. Это фокус. Эти. Вот снимай. Вот и фокус. Вот и фокус.
Дмитрій Мукбанг, як справи? Привітик. Справи норм. Як у вас справи?
Не получилось.
Котик, я дивився вчора вночі блогер тролив росіян, наш з України, навмисно діставав не наш флаг, запитував звідки і вмикав наш гімн.
Не получилось. Не получилось.
Бо що його казати, коли воно, конечно.
Не получилось.
Смачного, дякую, дякую.
Не получилось. Вот и снимай. Вот.
У мене мама, вона нам з братом робила в дитинстві піцу і додавала саме відварне яйце.
Відварне яйце, ковбаска, сирочок, там помідорка чи перчик, ну, що було. Або той же самий консервований огірок. Піца отаке носі виходила. О, Тімка вже світло вмикав. Боже, така жовта з цим світлом, йо-моє. Тімо, що ти там робиш? Ну, щось холодніше. О, хай буде таке. На роботі розповіла дівчатам от за піцу з яйцем, а мені дівчата кажуть, ну, це раніше, типа, що треба було, ну, не було такої різноманіття продуктів, да, і батьки наші вже клали в начинку, що було. Ну, не знаю, мені з яйцями дуже подобається. А чайок, до речі, в мене от прям самий натуральний. У мене була заморожена малина, перетерта з цукром. Просто малина, цукор в блендері, я блендерила влітку. Заморожувала, і в мене, я тепер дістаю шматочок і заливаю кип'яточком, трішки цукру ще. Ось такий ось чай виходить, дуже класний. Натуральний, натуральний. <laughs> Так само і полуницю я люблю. Можна смородину, ну що завгодно. Влітку позаморажували і взимку дістаєте, і натуральний чай вам. Далі. Зараз у нас всіх такий настрій, згодна. Іноді плакати хочеться, тримаємося. Як здоров'я мами, все добре. Ой, Наталочка, іноді плакати. Це, звісно, <laughs> дуже м'яко сказано, того що плакати реально, ну, чесно, вже сліз навіть немає. Я от раніше, коли чоловік від'їжджав, в мене просто сльози лилися рікою.
Я бубку взявся.
Зараз хочеться плакати, але немає навіть сліз, просто якась така злість, розпач, таке, знаєте, не знаю, що далі буде, якось уже чи змирився з цим, ні, не змирилася, а просто якась надія на те, що чоловік знову приїде на якихось вихідних. Злість, звісно, від того, що діти ростуть без батьків. Ну, тобто, ні, ну, батьки, в кого, слава Богу, є, я в тому плані, що на відстані постійно. Це дуже складно. І вже реально не то, що, ну, задовбало, ти вже не знаєш, що тобі робити. Ти просто знаєш, що тобі треба продовжувати, ну, щось робити, працювати, ростити дитину, просто жити, продовжувати якось. Але це, блін, так складно, що це капець. От ми вже 3 роки просто живемо на відстані. Ось, будь ласка, сьогодні яке число? Я вже не знаю, яке число сьогодні. Будь ласка, завтра рівно 3 роки, як я з дитиною живу на відстані зі своїм чоловіком. І дитина, це в цьому році Ми бачимося частіше, слава Богу. А 2 роки, ну, ми дуже мало бачилися. Це, блін, дуже складно.
Жовтий, зелений и голубой.
Мама лікується, дякую. Дякую за запитання за маму. Мама лікується, але поки, ну, не краще їй. Ну, ні, ну, їй краще, в неї стан трішки покращився, але в неї проблема з очима. Я не буду казати, чим вона хворіє.
Желтого цвета.
В неї проблема з очима,
Желтого цвета.
але це не саме, ну, в общем, ладно, неважливо. Ще симптоми не зійшли. Єдине, що їй краще, їй лікар там змінила від тиску, бо в неї дуже часто тиск піднімався.
Зеленый и голубой. И синий.
Було дуже їй погано. Ще й плюс вона з тімкою сидить. Зараз уже тиск у неї нормалізувався і лікує вона, лікується, лікує очі. Сподіваюся, вилікує, тому що лікування довготривале. Котик, дуже сподобалося, сидять дівчата з Москви. Наш блогер каже, дівчата, ручку до серця, співаємо наш блогер чи патріот. Ой, котик, я навіть не буду коментувати оце все, тому що, ну, я от скажу за себе, знаєте, зараз
Не должны закрывать.
дуже важливо, як нам кажуть, об'єднуватись, переходити повністю на українську мову, заборонити, взагалі припинити дивитися російське, слухати російську музику, взагалі забути про російське.
Не получился. Не получился.
Я з цим на 100% згодна, але, ну, от, наприклад, я для себе вибрала, якщо я займаюся, да, я викладаю відео, я не блогер, <laughs> я просто щось інколи хочу викладати, знімаю те, що мені подобається.
Не получился.
Я для себе вибрала свою рідну мову українську, знімати на українській мові, бо мені це подобається і я люблю свою рідну мову. В житті я можу розмовляти російською. Моя дитина може дивитися російські мультики. Хоча я стараюся, намагаюся йому вмикати український контент, щоб він знав свою рідну мову.
Ой! Вау, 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 вау. Чи.
Але це інколи складно, тому що він до війни дивився російські мультики, ми дивилися російські фільми, ми розмовляємо з чоловіком на російській або на суржику.
Что мы с тобой дальше?
Я з самого дитинства розмовляю на суржику зі своїми батьками. Я б залюбки перейшла на рідну мову, залюбки. Якби навколишнє середовище теж це зробило.
Вау!
Але я ж не можу заставити людину, да, робити, ну, змінити
Вау, вау! Уи,
своє комфортне середовище, змінити свої умови комфортні.
Вау, вау, я не
Ну, кожен звик до свого комфорту, скажімо так. Але я, звісно, за те, щоб ми не тільки донатили, але
Ой, чуть-чуть, чуть-чуть. Ой,
й все ж таки
ой, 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 ой.
робили ще більше для своєї країни. Ну, коротше, це, звісно, вибір кожного, але, ну, в мене така позиція.
Я вкусом. Очень вкусно. Я заводю. Вау, вау.
Отак я тепер живу сам, сестра стала на захист держави, щоб мене не забрали.
Мяу, мяу.
Ого. Ого, котик. Ну, в тебе дуже мужня сестра. Дай Боже, щоб вона була жива та здорова. Друзі, попереджу, що мені може зателефонувати чоловік, бо він зараз в дорозі. Я не знаю, коли він приїде, вже має скоро приїхати на місце там, де він перебуває, і може зателефонувати мені.
Вот.
Тому ефір може прерватися.
Я чуть не
Знаєте, у кожної людини свої думки.
чуть.
Я, якщо, наприклад, слухаю в бік України, да, наші люди, коли наші люди кажуть щось погане за ЗСУ, щось погане за всю...
Ой, стойте.
Коротше, в мене своя позиція, і я її дотримуюсь, але я не така людина, яка буде виступати, що от що ти кажеш, а ти там маєш отак от робити, ти маєш отак от казати.
Я забыла чувствовать почтальона.
Ні, в мене не так. В мене своя думка, і все. Але я не та людина, яка буде виступати і щось вказувати іншій людині. Тому отак.
Наталія, я розділяю твою думку, підтримую на всі 100. Дякую, Наталочка, дякую.
Не палить.
Котик, дякую. Котик, бережи себе і сина, діти зараз наше майбутнє України. Так. Так боляче дивитися, коли чоловік від'їжджає і Тімка ще маленький, але він, звісно, все розуміє.
Ой, мама, иди сюда. Больше не будет.
Просто він не може показати на всі 100 свої емоції, які він переживає зараз.
Не получается.
Але ну, я відчуваю, що переживає син, і це дуже боляче. Мені в дитинстві мої батьки, да, у нас,
Вау.
я зараз скажу своїм батькам, що мені там уваги не вистачало, да? Ну, в них там був інший час раніше, це 90-ті, коротше. І я, коли мені не вистачало уваги в дитинстві, хочу зараз, щоб моєму синові вистачало уваги і від мене, і від його тата. Але, на жаль, ну, коли чоловік приїжджає, він на всі 100 приділяє йому весь час. Просто весь час. Він на всі 100 з ним. Але ж це ж не то. Це зовсім не то. Це не так, як має бути насправді. Ну, на жаль, ми зараз нічого не можемо змінити.
Да. Ой, я погоди.
Ми ці вихідні майже нікуди не ходили.
Вау,
Проводили час втрьох, вдома, відпочивали. Я вчора, правда, була з нічної, чоловік завжди приїжджає у п'ятницю.
сейчас плечи. Ой,
Я в п'ятницю була в нічну, то він з Тімкою грався. Там ще мій брат прийшов, то вони класно провели час. Вчора ми теж взагалі весь день були втрьох. Взагалі супер. Котик, без сестри також тяжко було з ким поговорити.
идиоты.
Сестра смачно готувала.
Решайте вещь.
Тепер роблю все один, дуже боюсь втратити сестру.
Это самолет попал навсегда.
Це все, що в мене є. Ой, котик, сподіваюся, вона з нею все буде добре.
Самолет попал навсегда.
Не переймайся.
Самолет попал навсегда.
Да, зайчик. Сподіваюся, з нею все буде добре.
У нас вчора знову було гучно в місті. Я, звісно, сьогодні в шоці була. Я вчора не заходила взагалі в новини. Ми вже в цей час вкладалися спати. Це десь об 11 було. Я ще лежу така, Тімка якраз уже заснув. Лежу, чую два вибухи. Я вже думаю, все, не буду в новини заходити, не хочу псувати настрій. То сьогодні вже зайшла в новини, була в шоці. Була в шоці, тому що ми в тому році влітку тільки там були. Ну, хто читав новини? Ось.
2, 3, 3.
О, Тимош, він уже щотки взяв. Тимош, сыночка, ну зачем ты их взял? Тима, положи на место.
А, ну.
Талочка, Альоночка, з наступного тижня будуть відосики. <laughs> Так, ну, не можу нічого обіцяти, на жаль, тому що мені зараз мукбанги повноцінні, ну, не завжди є настрій їх знімати. Я зараз більше в Тіктоці, там коротесенькі відосики я знімаю, коротенькі мукбанги, тому я вас там чекаю. Тут, звісно, будуть повноцінні мукбанги, але не знаю коли, не знаю. Як складеться. <laughs> Чи, ой, як складеться. <laughs> Не буду нічого обіцяти, бо я завжди пообіцяю і нічого в мене не виходить.
Надо за машину.
Мені інколи на коротенькі складно себе налаштувати. <laughs> Ну, я ж кажу, останнім часом настрій взагалі ніякий. Не на мукбанги. Я навіть вчора, по-чесному, видалила TikTok. Я не то, що видалила TikTok, а я видалила свою сторінку. У мене вчора був такий паршивий настрій. Я видалила сторінку. Потім зранку сьогодні прокинулася, лежу така, думаю, ні, <laughs> надо відновити. <laughs> Я відновила сторіночку, зайшла зранку, ну і сьогодні вже там поназнімала відосиків. От такий в мене настрій, от така я людина. У мене сьогодні все пропало, все погано.
Amor, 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 ce îmi doresc atunci când.
Дивіться, нічого. У нас треба.